Українські війська просунулися в Курській області на південний схід від Суджі. Йдеться про кілька кілометрів вздовж траси Суджа-Обоянь на південний захід від Руської Конопельки. Військові оглядачі вважають, що це наймовірніше був тактичний маневр українських військових, які скористалися спробою росіян перегрупуватися в цьому районі. Яка ситуація там на тепер? Поговоримо далі з учасником бойових дій із шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, бійці батальйону «Дике поле» цієї бригади, які саме перебувають на Суджанському напрямку, оголосили збір на вантажний автомобіль, необхідний для потреб бойової логістики. І ми закликаємо долучитися до цього збору за ку ар-кодом, який зараз з'явиться на екрані. Ну а на зв'язку зі студією Т С Н командир кулеметного відділення батальйону «Дике поле» шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Павло Сахно. Павле, слава Україні! Дякую, що знайшли час на цей ефір.
Героям слава, вітаю вас. Дякую, що дали нам можливість, можливість долучитися до вашого відеомарафона і оголосити збір на вантажну автівку, яка нам край необхідна. Це якраз для забезпечення нашої логістики.
Розкажіть, повернемось ще до автомобілю, розкажіть зараз про події на Курщині. Чи вдалося закріпитися на тій ділянці в районі Суджі, де українські війська минулого тижня зуміли просунутися вглиб? Яка на загал зараз ситуація в цьому районі, за тим, що ви можете розповісти?
Ну, зараз на цьому напрямку доволі гаряче, як і по всій лінії фронту, але він на сьогоднішній день є відповідальним. Наші війська, наш батальйон, ми дійсно змогли не тільки закріпитися, але й відкинути ворога назад. І ми не даємо можливості йому закріпитися, хоча він дуже на сьогоднішній день такий наполегливий, але не так стається, як гадається їм.
Російська армія, є повідомлення, що знову залучила північнокорейських військових до проведення штурмів в Курській області. Це повідомляла, зокрема, і прес-служба сорок сьомої бригади, яка також воює на цьому напрямку. Чи помітили ви тимчасове виведення північнокорейців звідти, а потім їхнє повернення? Чи якось це взагалі позначилось на інтенсивності боїв?
Ну, на сьогоднішній день на інтенсивності воно так занадто непомітно, щоб воно позначилося. Вони завжди були і є їхні штурмові дії, їхня наполегливість на зайняття нових територій. Але що стосовно північних корейців, місцями вони є, і ми їх бачили, але не в такої кількості, як би то, не так багато.